Мої вітання усім шанувальникам футзалу. Третій день Кубку Екстраліги сьогодні у місті Хмельницькому. День завершальний і день вирішальний. Останній поєдинок, в якому, власне, і визначиться, хто цього року виграє цей трофей, який саме у цьому сезоні запровадила Екстраліга. Поєдинок «Спортлідер» плюс Єнакієвець є вирішальним. Хмельничани в цьому матчі влаштовує нічия. Але я думаю, ви всі чудово розумієте, якщо заздалегідь виходити на матч з думками про те, що влаштовує нічия, то в 95% випадків цей матч можна програти. Тому я думаю, хмельничани сьогодні налаштовані лише на перемогу, адже після своїх першої звитяги, яка у них була у матчі з Кардиналом у першому поєдинку Кубку Екстраліги, вони вже відчули смак перемог і, мабуть, цього смаку не хочуть втрачати. Бойтіні. Тяго. Хурсов. І Бойтіні пробиває з лівої. Дальній кут цілий бразилець не влучено. Назад на Чеботарьова, заспокоїться атака хмельницької команди, але тут дуже активно вже Доманський летить у пресинг. Пас доходить до Цоя. Помилка, Віктор б'є, але дуже просто пробиває. Просто голкіпера, який викотився. Цой. Знову Чеботарьов на закидання за ворота, бо той пробиває і дотягується. Сайдаченко не дуже зручну передачу віддає, але все-таки м'яч залишиться у Єнакієвця. Небезпечна атака. Доманський. Скорий пробиває, встигає у підкаті заблокувати цей удар Іванов. І удар Ткачуку не пробиває і витягує цей м'яч Андрій. Олексій Сайдаченко, перепрошую, звичайно. Андрій Меляк сьогодні відпочиває. М'яч у спортлідера. А тут яка помилка хмельничан. Хурсов. Всіх намагається обіграти. Бойтіні довге закидання на Сільченка. Той скидку робить. Тяго буде перший на цьому м'ячі. Тримає Іванов, Тяго встигає пробити. І Шевцов знову відбиває м'яч. Ткачук. Тяго. Ох, який удар цього разу. Шевцов, браво. І, схоже, потягнув собі м'яз під час цього стрибка. А можливо, і приземлився невдало. Скорий. Замятін. Відібрали у нього м'яч хмельничани. Калуков. Пас на Ткачука точний. Андрій поки що сам біжить. Передача на ще один пас, м'яч у воротах! Олексій Федько, 1-0! На останній 20-й хвилині хмельничани відкривають рахунок у цьому матчі.
Блискуча контратака. Все було зроблено вчасно, точно і вірно. Тяго. Сиченко. Проти Засумка Тяго. Підключається, пробиває. Шевцов таки забирає м'яч у руки. Калуков обіграш пішов проти Ромаріо. І втратив м'яч. Ромаріо тепер тікає контратаку. Хурсов. Хурсов стріляє. Браво, Шевцов. Коробка м'яч отримує, виходить віч-на-віч. Ні, Сагайдаченко перший. Так, який пресинг відбір у Єнакіївця. Небезпечний момент Хурсов. Шевцов знову дуже відважно кидається на м'яч і рятує свою команду. А тут удар від Замятіна повз ворота. Федько. Шевцов. Пресингує його Тяго. Шевцов встигає вибити м'яч. Бетіні. Передача до Тяго. Він віч-на-віч викочується. Браво Шевцов, але ще раз потрібно зіграти. Але Тяго не влучає з другого разу. Момент у Єнакіївця. Ну, бразильці, звичайно, якщо приїжджають грати в Україну, такі моменти мають використовувати. Ромаріо. На перехопленні Федько класно грає, але м'яч загубив. Бетіні. Сиченко обіграти хоче Шевцова, але це в нього не виходить, але все-таки Бетіні заштовхує м'яч. Забиває, точніше, у ворота спортлідера. Ніхто не допоміг Сергію Шевцову в цьому епізоді. Він свою роботу виконав в першому моменті. А ось у другому вже Бетіні ніхто не накривав. І на 7-й хвилині, а точніше на 27-й хвилині цього матчу рахунок стає 1-1. Взагалі у цьому плані ще важче, адже вони вчора лише о 18 грали свій м'яч. Федько, пас до Калукова доходить. Заворотний удар дістає. Дістає Сагайдаченко. Скорий. Замятін. Але відбивається знову Єнакієвець. Ось тепер пас на Івулка, удар. Ну зараз же Калуков обіграв Тяго. Йде сам Дмитро. Б'є! Сагайдаченко рятує. Відбилися. Замятін. Дуже небезпечна атака. Хурсов сам на сам, м'яч стійко влучає. Ох, зараз вибачили.
Самятін. Самятін, Хурсов б'є! Була там нога Шевцова, але не факт, що він би дотягнувся до цього м'яча, якби він летів. Дякую. Падіння, немає нічого проти Скорого. Калуков! Калуков йде в обіграш, Петро! Передача на Цоя! Самятін, не доходить передача. Засенко, ворота порожні! Гол! Невже це сталося? Нарешті вони влучили у порожні ворота. Не пропустили, а влучили самі. 2-1 стає рахунок за 1,5 хвилини до закінчення цього матчу. Фурсов. Бетіні. Удар! Шевцов! Так, народний депутат долучився також до футзалу. Принаймні м'яч подав. Єнакієвець не здається. Передача на Скорого. Ромаріо головою не влучає. Калуков тікає. Все. Одні задоволені дуже. Інші, в принципі, байдуже. Вони не приїхали вигравати цей кубок сюди. Для них чемпіонат, звичайно, закінчився набагато раніше. Для Спортлідера цей кубок потрібен був в першу чергу для того, аби повірити у себе, у свою команду, у свої сили. Ну що, і ми дякуємо також усім командам за цей сезон. Сьогодні у Хмельницькому сезон для трьох команд завершується. Ось він кубок капітану Ярославу Заворотному. Ну а тепер можна святкувати. Неоднозначний важкий сезон для Спортлідера, який на диво закінчується тріумфом. Парадокс, так. Посісти останнє місце, набрати лише 4 очки, а у підсумку отримати трофей. Байдуже, який він. Потрібен, не потрібен, але для мотивації, для натхнення, для майбутніх здобутків ця нагорода дуже потрібна. Сезон закінчується, і на нашому телеканалі всі домашні матчі Спортлідера ви могли переглянути у нас. Я думаю, що з наступного сезону цікавих трансляцій буде ще більше. Покращиться їхня якість.
Хмельницький національний університет сьогодні також прощається з Екстралігою. Власне, як і ми з вами. Богдан Лібиченко для вас коментував цю гру і всі інші матчі у цьому сезоні. Сергій Рибчинський був головним оператором усіх домашніх матчів Екстраліги Спортлідера у цьому сезоні. Дякуємо за те, що дивилися, слухали, вболівали. На цьому все. Всім гарних позитивних емоцій і до побачення.
Більшість команд були, як кажуть, вже сформовані, а ми формувалися з нуля. Тому я думаю, що ми результат чекали, і я думаю, що ми його дочекалися. Хлопці старалися, я думаю, вони заслужили на сьогоднішній результат перемоги і п'ятого місця в турнірі.
Ще я хочу відразу подякувати Хмельницькому за те, що вони прийняли цей турнір. На початку ми планували його дещо по-іншому, але все ж таки, відповідно до консультацій, проведеними з командами, вирішили провести його в одному місці в період з 17 по 19. Хочу привітати вашу команду, яка перемогла в цьому турнірі. Також дуже важливо цим турніром нам показати, що не тільки ці команди, які попадають в основну сітку, можуть продовжувати змагання, а також ми хочемо привертати увагу і до цих команд, які можуть розігрувати в перспективі Кубок Ліги. І сподіваюся, що зі збільшенням кількості команд буде цей турнір набувати все більшої і більшої популярності. Оскільки я хочу, щоб клуби і президенти дивилися на футзальний сезон не як на однорічний процес, а стратегію на багаторічний. І ці турніри дуже гарно дають можливість відпрацювати, можливо, ті схеми, які вони не наважувалися відпрацювати під час регулярного чемпіонату, попробувати молодих гравців. Зрештою, це увага до болівальників, до спортсменів. І я розумію, наскільки вони втомлені після такого сильного і напруженого чемпіонату, але переконаний, що з нього ми всі вийдемо сильнішими. Тому однозначно, що враження по чемпіонату в мене позитивні, не дивлячись на те, що ми маємо таку, це наша біль, кількість команд, але все ж таки рівень той, на який сьогодні показують українські футзалісти, і тому свідчення, скажімо, нехай поки що перемога, але все ж таки на чемпіонаті світу серед студентів, перемоги на чемпіонаті світу серед молодіжних команд, я думаю, підтвердження.
Сезон видався в нас неоднозначний, але добре, що ми під кінець все ж таки показали, що з нами потрібно рахуватися і що ми не хлопчики для биття, а що ми можемо і перемагати, і гарно перемагати. До цього в нас були гарні ігри, не було результату. В сьогоднішній грі з Єнакієвцем, я рахую, що була одна з найкращих ігор в сезоні, а вона ще подвійно добре, що ми в ній перемогли. Тому тільки хочеться подякувати нашим гравцям, своїм гравцям, які виконали великий об'єм роботи, які терпіли, які слухалися і виконали ту роботу. Ну і, звичайно, подякувати Величезне нашому керівництву, яке вірило в нас і не робило кардинальних змін під час сезону, все ж таки дотерпіли. Я думаю, що все-таки ми виправдали їхні надії.